Ранку, я вітаю вас! В мене сьогодні тропічний настрій, тому я пропоную приготувати тропічний смузі. Спочатку ми почистимо ананас, він нам обов'язково знадобиться. Тропічний фрукт, який сьогодні вже можна купити в кожному магазині, навіть не супермаркеті. Пропоную подивитися, як в домашніх умовах можна красиво почистити ананас. Спочатку ми видаляємо середину, ось так. Вона нам не знадобиться, але насправді вона найкорисніша. Вона як щітка може почистити все всередині, тож її обов'язково варто їсти, як і качанчик від капустки. І ось готовий ваш ананас. Ананас готовий. Тепер фрукт дракона. Ось який він дуже красивий. Коли в мене є ось такі красиві тропічні фрукти, я завжди намагаюся відрізати красиву частину для того, щоб це стало моїм декором. Ну а зрешти можна, звичайно, вже і приготувати мій тропічний напій. Розрізаю, видаляю шкірку, нам вона не знадобиться, і обережно перекладаю у блендер. До речі, цей фрукт росте на кактусі. Це в блендер. Сюди ж ананас і обов'язкова складова смузі, звичайно, банан. По-перше, солодкий, по-друге, саме банан додає шовковистості, однорідності нашому напою. Також закладаю і крижинки льоду. В тропіках дуже спекотно, і натуральний йогурт також додаю. Можна додавати сметану разом із молоком, можна натуральний або грецький йогурт, і залишається увімкнути. Здається, мій смузі готовий, залишається його перелити і насолоджуватися. Що може бути кращим за тропічний коктейль вдома? Це просто прекрасно. Тож і такий коктейль вже є у мене, і сьогодні може бути і у вас. Ну, а мені залишається побажати вам яскравого настрою, мирного неба. Побачимося на Інтері. Па-па, до зустрічі!